Вітаю, друзі! Ви знаходитесь в Music Room. А чи знаєте ви, що зародження стилю регі в Україні вважають зі створення гурту The вйо в дев'яносто першому році? Уявіть собі маленьке провінційне містечко Кобеляки на початку дев'яностих. Роботи мало, грошей немає. Проте у повітрі пахне свободою. Усі чекають на зміни, особливо молодь. А молодь тут була вкрай прогресивна.
На малюнках малюків, каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво і бараки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році чотирнадцятирічний Сергій Підкаура вже був лідером рок-гурту та грав музику на танцях. Мирослав Кувалдін був на рік молодший. Закінчив музичну школу за класом фортепіано, але більше полюбляв гітару, тому що вона привертала увагу дівчат. Ось з чого все почалось. У музичну школу у Кобеляк приїхав викладач на ім'я Іван Кожух. Він заснував рок-гурток, де ставив дітям фірмові платівки. Ось там ми з Підкаурою подружилися, і саме там нас спіткала ідея українськомовного рок-н-ролу, пригадував Мирослав. Незабаром хлопці придумали назву для свого колективу «The вйо». Через два роки вони запросили нових музикантів та вирішили взяти участь у «Червоній руті дев'яносто три». Хоч тоді вони не здобули перемоги в конкурсі, проте отримали приз глядацьких симпатій, а Мирослав – звання найкращого шоумена фестивалю. Але справжнє визнання гурт здобув під час «Червоної рути дев'яносто п'ять», хоча хлопці могли й не потрапити на фестиваль. З десяти людей у колективі ніхто не хотів їхати за власний кошт. Тоді Кувалдін позичив у сусіда сто доларів, зробив з Підкаурою простенькі фонограми та на місяць вирушив до Криму. Саме того року організатори ввели додаткову номінацію «Танцювальна музика». Недовго думаючи, The вйо презентують пісню «Ганджа», чим закріплюють за собою право називатися регі-колективом. Чимало хто й досі вважає, що гурт почав грати в цьому стилі через незвичну зовнішність Мирослава Кувалдіна. Але насправді на їхній драм-машині знайшовся ритм брейк, на якому вони зробили одну пісню. І вже згодом досвідчені музиканти сказали їм, що це регі. Завдяки «Червоній руті» The вйо отримали не лише популярність, а й декілька доленосних знайомств. Сергій Кузьмінський з гурту «Брати Гадюкіни» запросив Мирослава до Києва та знайшов йому першу роботу.
У Підкаури спочатку теж все складалося добре. Він працював гітаристом-вокалістом у Полтавській філармонії. Проте це не приносило задоволення. З депресії витягнула мама. Вона дала йому сумку з консервацією та сорок доларів. Після чого Сергій переїхав до друга у Стару Дарницю, де вже жив на підлозі Олександр Стоганов з гурту ВУЗВ. Саме він познайомив Підкауру з Олександром Бригинцем. І в житті гурту The вйо розпочалась глава під назвою «Територія А». Власне, завдяки «Території А» хлопці зняли свій перший кліп на пісню «Моя космішна».
Де ти космішна, де ти колишня, тебе нема.
Знімати вирішили у Тернополі. Героїною взяли дівчину Мирослава. А от локацію обрали дещо дивну – бюро ритуальних послуг. З оркестром, пам'ятниками та трунами.
Не, не дали вибору. Нам треба було або там в тюрмі бути, зніматися, або в моргі. Ну, то краще десь в моргі, мені здалося, ніж в тюрмі, бо ще набалакаєш. А якби смерть набалакати неможливо, тому що всі знаємо, що ходить десь за спиною.
А от наступна їхня пісня «Зорі» стала справжнім хітом. Майже два місяці обіймала першу сходинку в хіт-параді «Території А». Але потім хтось сказав Бригинцю, що The вйо там співає про коноплю. Директор агенції направив Підкауру до студії, аби перезаписати «Ганджа допоможе» на «Банджо допоможе».
Кожен з нас щось може, ганджа допоможе, проросте посмішкою.
Розпочинається час гастролей та великих концертних турів. У колективу була робота, була популярність, а от грошей бракувало. І навіть тоді, коли The вйо випустили дебютний альбом «Вироби з пластмаси», і він почав розходитись шаленою швидкістю, ситуація з фінансами не покращилась.
Коли я був мануна, я не знав тональна кваль. Мануну під столом несла космічна магістраль.
Утім, попри таку несправедливість, Кувалдін і Підкаура не тримали зла на територію А. За словами Мирослава, територія А зробила дуже потужну ін'єкцію української музики. Завдяки їм наша мова стала модною серед молоді. Це приклад того, як можна стовідсотковими квотами все швидко вирішити.
Танцюй з нами, танцюй, як ми, танцюй краще нас, співай з нами.
Незважаючи на шалену популярність, у двохтисячному році гурт оголошує про припинення існування. Сергій Підкаура продовжував створювати музику, співпрацюючи з провідними українськими музикантами. Мирослав Кувалдін же розпочав свою кар'єру телеведучого. Відновити концертну діяльність вирішили лише через вісім років, про що оголосили зі сцени фестивалю аматорського мистецтва у рідних Кобеляках.
Тоді ж записали альбом «Ганджа», до якого увійшло вісімнадцять треків, записаних у період з дев'яносто п'ятого до дев'яносто восьмого року.
День, день, день наступає на п'ятий, система надійна, рівні солдати.
Зароби грошей.
Забери мене, навчи
Навчи мене казати про майбутнє колись, колись.
Наступний студійний альбом під назвою «Є» веселі хлопці випустили лише в електронному вигляді, відмовившись від фізичних носіїв.
Безліч жалю, ще більше болі у Вавилоні, Вавилоні.
Відповідно, незвична презентація платівки не стала для когось несподіванкою. Музиканти підписували порожні сі ді, скидали присутнім на події контент на телефони, ем пе три плеєри і інші девайси. Колектив зазначав, що вони об'єктивно оцінювали ситуацію на музичному ринку, беручи до уваги поступовий та неминучий відхід компакт-касет як носія інформації, і обрали саме такий спосіб передачі своєї музики слухачам.
Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, будуть палки, будуть лижі.
До речі, знак питання в назві альбому мав заохотити потенційних відвідувачів музичних крамниць задуматися над питанням: а чи є вже в моїй колекції цей альбом? Четвертий повноформатний студійний альбом гурту отримав назву «Мапа» і вийшов дві тисячі чотирнадцятого. Така назва для релізу була обрана не випадково, адже ця музична добірка справді є своєрідною музичною мапою. Кожна пісня – розділ якої присвячена певному місту чи місцині.
Над Кримом дим, але пожежа в моїй голові, здоровим молодим, я напевне вже не повернусь.
І ось що розповідав про цей альбом сам колектив. Мапа – це наша країна у тому вигляді, в якому вона і має бути – цільна і неподільна. Кожна композиція альбому – це творчий звіт, створений під враженням відвідування того чи іншого міста нашої батьківщини. В альбомі згадується багато областей, міст та селищ України. Іноді це буквально пісні про певні, іноді доволі ілюзорні відсилання. Хай би там як, але весь альбом просякнуто любов'ю до України і її мешканців.
А ви всі ідуть на лад, їду я в Кіровоград, золотистий зорепад, зустрічай Кіровоград.
У дві тисячі шістнадцятому році гурт представив кліп на пісню «Нам пороблено», що виконується на мотив стінгового хіта «Englishman in New York». Пісенька набула мотивів регі і характерного гумору The вйо. Якщо Стінг співав про самотність в чужім краю, то у гурту трохи інша тема. У пісні колектив співає про те, що скрізь засилля російської мови. При владі також не ті люди.
Вдома ми як на чужині, вважає The вйо.
Країною правлять Джуди, Джорджі, москалі. Вдома ми як на чужині. Воу, нам пороблено.
У дві тисячі сімнадцятому вийшла «Зелена платівка». Це п'ятий офіційний лонгплей у дискографії команди та на даний час останній.
А завтра неділя, підем на весілля, танцюємо до забуття. По радіо ділля співає про гілля, а я чую, що про гілля.
Пікантності цьому альбому надає наявність у ньому цікавих зіркових гостей, друзів та колег по сцені. У народній пісні «Вертай, дівче» звучить скрипка знаменитого Василя Попадюка. Пісню «Коляда» колектив виконав спільно з гуртом «Врода». А відома композиція «Ганджа», що давно є візитівкою The вйо, записана в новому аранжуванні разом з виконавцем Джей Дон.
В Зімбабве ганджа.
Зараз The вйо впевнено займає музичну нішу в українському шоу-бізнесі. Після початку повномасштабної війни фронтмен гурту, як і багато інших артистів, став на захист України. Кувалдін вже давно показав свою проукраїнську позицію. У дві тисячі четвертому році музикант брав участь у Помаранчевій революції, а у дві тисячі п'ятому році записав сольний альбом «Зеркало міра». У дві тисячі тринадцятому році під час Євромайдану виконавець разом із гуртом своєю творчістю підтримував протестувальників.
Депутати, депутати, брату брата обійняти набагато легше, ніж воювати.
У дві тисячі двадцять третьому році The вйо спільно зі співачкою Катя Чілі записав сингл «Жити». Пісня була створена ще у двадцять першому році, але тільки через два роки гурт фіналізував роботу над нею. Від нашого гурту довго нічого не було чути. На то є вагомі причини. В країні війна. Я продовжую служити. Трек був записаний ще двадцять першого року влітку. Ми чекали зручної нагоди його видати. Планували зняти кліп. Але потім почалося повномасштабне вторгнення, і всі наші плани змінилися. Певний час було взагалі не до музики. А зараз ми розуміємо, що ми вийшли на довгу дистанцію. Треба усім набратися терпіння. А що під час тривалого забігу може підтримати? Музика. Хороша, життєстверджуюча музика, в якій майже нічого не згадується про війну, а згадується про звичайні цінності, заради чого ми живемо. Ми живемо заради того, аби любити одне одного і творити. І в цьому наша сила.
Треба любити для того, щоб робити, родити, щоб жити.
Почуй
Творчість гурту The вйо можна схарактеризувати трьома словами: суцільні позитивні вібрації, які так потрібні в теперішній час.
Так, так і сталося в моєму житті. Я був впевнений, що я один в сім'ї. Мама на Полтавщині, в Африці батя, але все змінила пісня Закарпаття.
Протягом більш як тридцятирічного існування гурту музиканти періодично розходилися, сходилися, до них приєднувались інші учасники. Врешті-решт залишилися лише Мирослав Кувалдін та Сергій Підкаура.
Я народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в маленькому місті на Дніпропетровщині Дніпродзержинську. Звати мене Мирослав Джонович Кувалдін. Чого і вам бажаю.
А ви?
Підкаура Сергій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, народився в мальовничому містечку на Полтавщині Кобеляки двадцять першого липня. Рак по гороскопу, хобі – спостерігати за людьми, професія – музикант.
Бог по призванню.
Сподіваємось, The вйо частіше радуватиме шанувальників своєю присутністю в медіапросторі, а також новими хітами. Нагадую, що ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!